На забій в Україну готові. Росія готує чергову хвилю мобілізації, щоб підготуватися до нового наступу. Про це повідомляє видання Financial Times.
Конечно, они могли бы, я думаю, что увеличить это количество, скажем так, мобилизацию людей, но вопрос в другом. Они не способны ее увеличить, чтобы их обеспечить всем необходимым для войны. Это, соответственно, амуниция, это оружие, это техника. Ну и опять же объем и возможности их полигонов, даже с учетом того, что они используют полигоны в Беларуси, тоже довольно ограничены.
Кремль готовий пожертвувати деякими оперативними успіхами на фронті, щоб росіяни менше стикалися з війною. До кінця 2024 року, початку 2025-го в Росії можуть оголосити нову хвилю так званої часткової мобілізації.
Учитывая кадровые изменения в Министерстве обороны, и что они, скорее всего, будут в том числе делать ставку на развитие ВПК, что за собой может привести и увеличение объема возможностей, объемов мобилизации.
У вересні 2022 року Путін підписав указ про мобілізацію 300 тисяч осіб, що викликало певне обурення у російському суспільстві. Росіяни навіть намагались протестувати, але от недовго. Тепер же в Кремлі намагаються переконати чоловіків стати вбивцями та окупантами через підписання контрактів. Тут варто згадати, що за оцінками Міноборони Великої Британії, країна-агресор вербує близько 30-40 тисяч солдатів щомісяця.
Незважаючи на важкі втрати, окупаційна армія зараз на 15% більше, ніж на момент початку повномасштабної війни. Фінансові стимули, які підняли зарплати військових до безпрецедентного рівня, відіграли найбільшу роль у переконанні росіян піти воювати.
Голова Ради національної безпеки та оборони України Олександр Литвиненко заявив, що минулого року Росія завербувала понад 385 тисяч солдатів. Проте, за словами командира батальйону безпілотників «Ахіллес» Юрія Федоренка, загарбники продовжують штурмувати позиції ЗСУ всім доступним її особовим складом.
Противник має в своєму розпорядженні величезні економічні, військово-промислові та кадрові ресурси.
Також він додав, що росіяни винесли уроки з помилок, а тому повернулися до військового підходу радянського зразка. І в Росії мають намір не повторити помилку 2022 року. Тоді мобілізація спровокувала втечу з країни мільйона росіян. Тому цього разу ставку роблять на укладання контрактів.
Ну, зэков они уже выгребли, и ЧВКшников они уже всех там под Бахмутом и Соледаром положили.
Сейчас они просто деньгами пытаются закидывать, скажем так, чем мотивируют подписывать контракты. С одной стороны. С другой стороны, конечно же, в дальних уголках Российской Федерации таких денег и таких там гробовых в жизни никто там не заработает.
Також у матеріалі зазначають, що до кінця цього року або на початку наступного нова хвиля часткової мобілізації стане неминучою. Але все ж таки залишається один важливий момент. Мобілізація в Росії може не означати безпосередньої загрози для України, і ось чому.
Это не обязательно может говорить о том, что, скажем, новый мобилизационный ресурс будет направлен на украинские фронты. С одной стороны, конечно, эти новые мобилизированные в средней временной перспективе могут пополнить и украинские фронты, но есть в том числе и возможность, что на этих мобилизированных они будут готовить уже на новые для себя направления, чтобы провоцировать и держать в напряге, скажем так, страны Балтии, Польшу.
Ця теорія хоч і не остання інстанція, але її може підтвердити той факт, що джерело цієї інформації – представник Міноборони Росії. Можливо, це просто інформаційний прогрів.